Чи буде судний день, апокаліпсис, кінець світу? Давайте подивимося, що відбувається у світі. Уряд Америки реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд та військове керівництво країни, які керуватимуть із повітря у разі глобальної ядерної війни, розв'язаної на землі. Уряд Росії також демонструє літаки для вищого керівництва під назвою «Літаки судного дня». На острові в Норвегії є сховище судного дня Землі. На випадок тотального ядерного знищення тут, у вічній мерзлоті, на великій глибині зберігаються запаси насіння. Бункери та сховища судного дня існують у багатьох країнах. У США цей комплекс повітряно-космічної оборони є найбільшим військовим бункером планети Земля.
У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня. Але чи готове до нього суспільство? Віруючі і невіруючі в Бога здебільшого перебувають в ілюзії та прострації. Вони відключені і не вникають у початки вчення Христового про судний день землі. Не вивчають, навіщо потрібні ці літаки судного дня, бункери в горах та сховища під землею. Однак невігластво ще нікого не врятувало, тому, щоб не загинути, потрібно вивчати Біблію, пророцтва майбутнього і бути готовими до апокаліпсису, адже це роблять люди світу та уряди країн.
Яким буде судний день Землі і чи буде кінець світу? Звісно. Пророк Амос каже, що День Господній – це не світло, а темрява, справжній кінець світу. З цієї причини провідні авіакомпанії стежать за тим, щоб хоча б один із кількох пілотів, які керують літаком, обов'язково був невіруючим у Бога. Навіщо їм це потрібно? Річ у тім, що в розвинених країнах люди дуже добре знайомі з початками або основами вчення Христа, які включають Вознесіння церкви і Воскресіння мертвих. Згідно з вченням Христовим, учні Ісуса піднесуться на небеса при другому пришесті Господа, а невіруючі залишаться. Ось чому, щоб уникнути катастроф у разі піднесення віруючих пілотів, у кабіні літака обов'язково має бути пілот, який не вірить у Бога. Він залишиться і далі керуватиме літаком. Таким чином можна буде уникнути багатьох лих і катастроф, адже тисячі літаків перебувають у повітрі і при зникненні пілотів повітряні судна можуть потрапити у аварії.
Часто рейси перевозять непростих та значущих людей світу, які хочуть мати максимальну безпеку. Тому враховується все, зокрема і початки вчення Христа про покаяння, хрещення, визнання влади Божої, про воскресіння мертвих та суд Божий. Сильні світу знають про пророцтва і передбачення судного дня планети. Тож вже зараз ви можете написати нам, і ми допоможемо вам вивчати основи християнства і бути під захистом Бога.
Коли ж розпочнеться судний день землі? Відповідно до пророцтв книги Апокаліпсис, останньої книги Біблії, даної самим Христом, початок судного дня ознаменується відкриттям шостої печатки Апокаліпсису. Того дня люди будуть кричати з бункерів у скелях і горах: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, адже прийшов великий день його гніву». Події судного дня настільки катастрофічні, що їм немає аналогів в історії планети. Потрясуться і зрушать зі своїх місць усі гори та острови землі. Це неймовірний за своїми масштабами планетарний мегаземлетрус. Затьмарення світил, сонця та місяця, космічні обвалення, падіння астероїдів, масова евакуація населення в бункери – все це шоста печатка апокаліпсису, початок судного дня землі. Якщо ви хочете вивчати початки Христового вчення і бути готовими до судного дня планети, напишіть нам, і ми будемо спілкуватися з вами і молитися за вас.
Чи маємо ми серйозно ставитися до вчення Ісуса Христа? Звісно. Усі Його слова виконуються точно. Більше 2000 років тому Ісус сказав, що будуть страшні війни, катаклізми, епідемії та величезні проблеми, тому що люди не вірять у Бога. Повстане нація проти нації, народ проти народу, царство проти царства. Будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. І все це лише початок хвороб, початок страждань та скорбот. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину. Повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Ми бачимо це на власні очі, живучи в Україні під час повномасштабної війни.
Ісус пророкував: повстане етнос проти етносу, світові війни потрясуть землю. І це безумство відбувається, хоча всі люди є родичами, всі походять від Адама та Єви. І після всесвітнього потопу рід людський знову відродився від однієї родини праведного Ноя. Але ми бачимо, як виконуються пророцтва Христа про міжетнічні війни. Ідуть братовбивчі військові конфлікти, коли рідні не шкодують навіть своїх. І це сатанізм у дії. Демонізм переміг навіть кровні узи.
Однак багато хто все ще несерйозно ставиться до слів Ісуса. Навіть у деяких віруючих вимкнено мізки, і вони не розуміють того, що відбувається у світі, що все сказане в Біблії виконується, і на кожного чекає суд Божий. Якщо ви повірили в Бога, але живете за тілом і є рабом гріха, то для спасіння вам необхідно покаятися, хреститися в Отця, Сина і Святого Духа, прийняти владу від Бога, щоб досягти воскресіння мертвих і бути виправданими на Божому суді.
Ісус Христос пророкував, що час язичників закінчується і починається судний день планети. Астероїдні удари та мегаземлетрус торкнуться багатьох. Судний день – це час, коли духовний і матеріальні світи перетнуться, і з безодні вийдуть нечисті тварюки, щоб мучити людство. Катаклізми апокаліпсису – це неймовірні потрясіння, які знаменують суд Божий над цією землею. І найстрашніше, що той самий суд Божий відбувається не лише у матеріальному світі, а й у вічності. Коли кожна душа постане на суд Божий за те, що вона робила, живучи у тілі. Тому дуже важливо поспішити перейти з категорії тих, хто увірував, із тілесного християнства до учнів Ісуса Христа, адже учні Господа на суд не приходять.
Сьогодні ми вивчаємо реальний шлях у життя вічне під час кінця світу, при судному дні землі або при переході в інший світ. Христос показав нам, як після смерті людина потрапляє до пекла і, перебуваючи в пеклі, ставить запитання отцю віруючих Аврааму, як врятуватися родичам, братам, щоб вони не прийшли в це вогняне місце вічної муки та страждання. Той, хто потрапив до пекла, отримує відповідь, що їм потрібно слухати Мойсея і пророків, тобто тих, хто написав Біблію. Усі автори цієї священної книги вказували людству на Христа. Апостоли та пророки проповідували про Христа. Мойсей і пророки кажуть, хто прийме Христа, який є Словом Божим, той матиме життя, а хто не прийме, та душа пропаде. Також Христос, прийшовши, поставив, утвердив апостолів та пророків своїми посланцями. Деякі церкви перетворюються на релігію, фарисейство та Вавилон, відкидаючи посланців Христа. Але люди Божі дані, щоб ми не потрапили до пекла і не прийшли на суд Божий.
Тож, чи потрібно нам вивчати Біблію? Звісно. Адже Біблія – це Слово Боже, а Христос є втілене у людське тіло Слово Бога. Він і є Бог. Прийшовши на землю, Ісус подарував нам благодать і прощення гріхів. Христос дав нам апостолів і церкву для нашого духовного народження, формування, зростання і вдосконалення, щоб не йти на суд і не потрапити у вогонь вічний. І важливо правильно використовувати даний нам час, який ми проводимо поряд з людьми Божими, посланцями Христовими.
Якщо ви нехтуєте формуванням, упускаєте час і не стаєте духовними, не зростаєте, то суд Божий розпочнеться вже тут, за земного життя, і він продовжиться у вічності. Адже суд розпочинається з дому Божого. Приклад тому Давид та Саул. Один, Давид, зростав у послуху пророкам, зростав у дусі й у Бозі, а інший, Саул, не використав даний йому час бути поруч із пророком, тому отримав суд і на цій землі, і у вічності. Таким чином, люди самі відрізають себе від тіла Христового і від Бога. Так вчинили Ананій та Сапфіра. Вони самі відтяли себе від Божого Слова і загинули.
Яким чином відбувається Божий суд? Хто ухвалює вирок? На підставі чого люди будуть судимі на вічному суді? Відповідь дає Біблія. Слово Боже судитиме цей світ. Ісус Христос є втіленим у людське тіло Словом Божим, а Біблія – це записане Слово Боже.
Саме Слово Бога судить наміри серця, поділяючи душу від духу і проникаючи до суглобів і мозку кісток людських. І кожен із нас може тестувати себе, наскільки ми пов'язані з Богом, з Його Словом, з апостолами, пророками, з церквою первородних. Або ми просто як маріонетки, артисти, пропагандисти, консультанти, філософи чи фарисеї шукаємо свого, з'єднані лише зі своєю душею, але не віддали душі заради Христа та Євангелія. Але саме Слово Боже, Ісус, здійснюватиме суд Божий. Слово, як меч, відокремлює душевне від духовного, проникає глибоко всередину людської природи.
Що ж буде на Божому суді? Кожен має вже за життя відповісти собі на це запитання. Перевірте себе зараз, чи з'єднані ви душею і серцем зі Словом Божим, з Христом, з Божими апостолами і пророками, чи нехтуєте дарами та святинями неба. Адже саме Слово судитиме вас. Тому вам і потрібний щоденний духовний хліб, який ми роздаємо на нашому телеграм-каналі Салтаненко. Це вивчення Біблії, початки вчення Христового, молитви, псалми та пророче Слово. Підпишіться і приймайте Слово Боже щодня. Так ви будете готові та зможете уникнути суду Божого. Адже на підставі вашого ставлення до Слова Бога на вас виливатиметься або благословення, або прокляття. Справжні учні Христа благословенні і не приходять на суд.